Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і ми з вами бачили ігрову софу, бачили ігрове крісло з чудовою RGB підсвіткою і преміальні загалом крісла для ігор від багатьох виробників. Ми з вами досі не бачили крісла з активним охолодженням типу Cougar nxsys Aero. І головне запитання я задам і одразу на нього дам відповідь, бо звучить воно наступним чином. Наскільки взагалі корисним може бути активне охолодження у крісла? Відповідь наступна. Все залежить від того, наскільки сильно ви грієтесь під час ігор або роботи. Все залежить від сезону, наявності або відсутності кондиціонера або вентилятора і можливості користуватись ними прямо під час ігор. Бо є люди, у тому числі стрімери, у яких від кондиціонера погіршуються хронічні хвороби. І у цьому випадку Cougar nxsys Aero пишеться як nxsys, але я читаю nxsys, бо так значно приємніше. Cougar nxsys Aero дійсно може допомогти. При вартості 16 тисяч гривень воно відноситься до крісел, на які вже гроші виділяти треба з розумом. Нагадаю, найдешевше крісло Cougar, яке я особисто тестував і з задоволенням його рекомендую, коштує 7500. Ну і перед тим як почати, з вас вподобайка, підписка та дзвіночок. І не забувайте, що наш україномовний контент нарешті можна підтримати фінансово прямо на головній сторінці Ютубу по вартості від чашки кави на місяць. Більше скажу, чашки кави на місяць з головою буде достатньо. Ну а тепер до діла. Отже, почну з найголовнішого. В спинку nxsys Aero вбудовано 200-мм вентилятор невідомого мені бренда. Так, безумовно, Cougar робить вентилятори для ПК, але про 200-мм моделі я чую вперше. Втім, не думаю, що це для компанії велике таке вже діло. Вентилятор живиться по USB від павербанка або мережі. Павербанк або мережа при цьому у комплекті не йдуть. Швидкість роботи вентилятора складає або 400, або 800 обертів на хвилину, плюс-мінус 150. Це дає рівень шуму від 13 до 25 дБ акустичних і споживає від трохи менше ніж половини до трохи більше ніж 1 Вт. У вентилятора також є активна підсвітка, колір якої можна змінити, або навіть вимкнути її взагалі. Як бачимо, дизайн спинки позаду і тканинна основа спереду гарантують циркуляцію повітря. Не обов'язково свіжого, але, як ми знаємо, навіть рух повітря просто навколо нас у спекотний день дає свіжість, а іноді взагалі рятує від теплового удару. А під час ігор, особливо так званих пітних каток, ми нагріваємось, наші руки потіють, наше тіло потіє, і охолодження нам потрібне, комусь більше, комусь менше. А на запитання, чому вентилятори не вбудовуються, скажімо, в миші, я відповім просто.
Вбудовуються і давно, просто до нашого ринку вони ще масово не дійшли. Втім, повертаємось до теми. Навіть на швидкості 400 обертів на хвилину вентилятор забезпечує повітряпотік достатній, щоб особисто я навіть взимку відчув певну свіжість, зокрема в області шиї. А люди не просто так при спеці охолоджують лоба і шию в першу чергу. За відчуття температури ці області відповідають дуже сильно, тому так, під час пітних каток користь від Cougar nxsys Aero є, і вона величезна. Крісло також не гучне під час роботи. У нього є де сховати павербанк. У нього є перемикачі швидкості і роботи підсвітки. Для нього можна придбати окремий блок живлення на USB Type-A і подовжувач, але я не бачу у цьому сенсу. Павербанки на 20 тисяч мАч коштують під 1000 гривень. Вивезуть майже добове використання крісла у найшвидшому режимі роботи, але ними при цьому ще й смартфон під час блекауту можна зарядити. Також відмічу, що місце під павербанк виглядає дуже невеликим, і навіть мій найменший по розмірам туди не влазив. До тих пір, доки я не просунув штекер USB у отвір вгорі зліва. Не знаю, чи це технічно правильно, чи можна так робити, але інакше способу вмістити павербанки універсального типу я особисто не бачу. Саме по собі крісло виглядає преміально і унікально. Дизайн робився під думку, що всередині буде вентилятор. Серед матеріалів відмічаю екошкіру, вуглеволокно і, звичайно ж, простий текстиль. Ну, самі розумієте, не зробити Cougar nxsys Aero максимально дихаючим, враховуючи його особливість, було б дуже нерозумно. Ергономічно воно неочікувано зручне. Форма крісла чудова, йде грамотно, під голову йде магнітна подушка. Сидіння має особливу широку вигнуту форму. Саме сидіння, самий матеріал – це екошкіра. І конкретно моя версія крісла також має помаранчеві акценти по контуру вгорі і, по суті, по всім контурам. Що ви, як я думаю, вже знаєте, я просто обожнюю. При цьому, на жаль, помаранчеві акценти означають, що на торцях буде сіра вельветова тканина, а не солідне вугловолокно. Скомбінувати помаранчевий вуглець не вийде. Хоча це було б дуже круто. Йдемо далі. Газліфт тут четвертої категорії, можливий підйом вгору на 12 см. Крісло витримує до 160 кг, нахил назад можливий на 150 градусів, не на 180, як звичайно. І врахуйте, що вентилятор тут всередині, який від вашої ваги суть не захищений, тому це загалом нормально. Також врахуйте, що крісло трішечки відхилене назад по стандарту, десь на 10 градусів більше у порівнянні з іншими, з моїми попередніми. Ну і підлокітники зручні і м'які, рухаються по трьом осям. Колес, до речі, 5 штук, вони великі і солідні, а п'ятиконечна зірка металева, суцільно металева, відмічаю. Також трошки розповім про процес збірки. Він стандартний майже у всьому, бо всі особливості крісла знаходяться всередині спинки, яку розкручувати не треба. Більшість бітів має гексагональну голову, але також потрібна буде хрестова викрутка Phillips, яка, втім, іде у комплекті. На іншому кінці Гексагонального інструмента. Позитивно відмічу пакування. Воно більш професійне, ніж я очікував. Інструкція також чітка і зрозуміла. Ну і попередньо встановлені гвинти – це просто кайф. Найбільшим, втім, недоліком крісла відмічу той факт, що Cougar по причині мені незрозумілій змінила розмір гексагональної голови під гвинти. Змінила буквально на долю міліметра, але Т-30, мій стандартний біт для збірки майже всіх крісел, які у мене коли-небудь були, Т-30 вже не підходить, він прокручується всередині гвинта. І сама основа біта при цьому занадто велика, теж не підходить. Тобто от новий біт якраз між ними знаходиться. І ви не здатні будете використати шуруповерт для збірки крісла. І той факт, що гвинти попередньо насаджені, стає мінусом, бо вони дуже туго відкручуються, а інструмент досить сильно ріже руки. Саме тому Cougar, мабуть, у комплекті рукавички і поклала, і навіть написала в інструкції, що ними треба користуватись. Дивне рішення. Ну і підсумки. Cougar nxsys Aero не просто виглядає цікаво, нестандартно і унікально навіть дизайном. Воно ще й корисне. Якщо у вас організм з проблемами терморегуляції, як, наприклад, у мене, це крісло може стати тим, чим не може стати ані кондиціонер, ані вентилятор прямо в обличчя. Вартість, втім, даної моделі відповідно висока, і зміни у процесі збірки зробили лише гірше, не краще. Але загалом крісло я рекомендую. І на цьому у мене все. А у коментарях не забудьте написати, чи стикались ви з проблемами терморегуляції, чи бувають у вас настільки потні катки, що ви просто хочете підставити свою голову і все своє тіло під кондиціонер. Єдина проблема, яка у мене виникає, це вуха. У мене дуже сильно потіють вуха, тому повнорозмірні навушники я використовувати не можу. Але ви пишіть і не соромтесь. Ну я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MKE-600, а також київському магазину MotoStuff і компанії Goods Moza за надання мені для зйомки цього відео стабілізатору для камер Moza Air 2S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе. Слава Україні, слава героям та бувайте здорові!